Вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитеся новини рідного міста, у студії Марічка Ходовицька. Стрий прийняв кримчан, сім'я, яка проживала у Севастополі впродовж довгих років, народивши там трьох донечок, успішно працюючи і сподіваючись на зміни після революції, змушена була покинути місто у пошуках безпеки і кращого майбутнього для своїх дітей. Двоє сестричок, другокласниць, вже кілька днів навчаються в місцевій четвертій школі. Мама Ольга дуже рада, хоча дівчата і сумують за друзями з півострова. Проте швидко звикають до нових. Вона вірить, їм краще рости і навчатися саме тут. Чому перші спостереження за життям стриян переконали кримську сім'ю таки залишитися на Львівщині? Дивіться далі.
Пані Ольга, хто Ольга з Севастополя? Я кажу, я. І такі здорові люди стоять. <laughs> Я така думаю, ого, куди це я попала, куди мене зараз повезуть з дітьми? А вони кажуть, то ми там дзвонили, все. В общем, вони погрузили речі, допомогли з дітками, все, ми сіли, приїхали. Я кажу, хлопці, куди ви мене везете? А вони так ще підшуткували там щось, типа, а ми ж бандеровці, там щас кудись повеземо. Я така, угу.
То була дорога до Стрия із далекого уже чужого Криму.
Дві кімнати, ось діти тут в мене сплять, я там.
Ольга Самсонова з трьома доньками покинула рідний Севастополь через Україну, яку так любить її сім'я.
Ну, от недавно, тиждень десь ми тут, так?
Чоловік моряк, вона педагог, викладач української мови і літератури.
Ти хто?
Згадує, як впродовж багатьох років відчувала себе чужою.
Бодя? Ні, давай,
Навіть донька Даринка не забула, як вчителька забороняла їй розмовляти українською.
Давай. Ти підійшла до вчительки, що ти спитала в неї?
Я спитала, можна мені розмовляти на українській мові, вона сказала ні.
Все, що відбувалося довкола, дивувало і розчаровувало.
А чому вона це сказала? Скажеш чи ні?
Пропаганда російського і відкрита зневага українського, відсутність україномовних книг, а ще приниження.
Якась бабця підходить там, ну така проруска зомбована, стоїть завжди в нас на Нахімова з плакатом за комунізм, так і так далі. І просто плювала на вишиванки на ті, і кричала: «Бандеровці, пошли вон».
Та остаточно змінила долю сім'ї Революція Гідності.
Це я трошки полистаю, це чоловік був на Майдані, він знімав.
Чоловік Володимир на час своєї відпустки перебував на Майдані столиці із самого початку.
Це папа у нас, <laughs> вона знає, що це папа.
Цього оточення Ольги не розуміло. А коли вони з небагатьма прибічниками приходили на місцеві мітинги, їх засвистували і знімали провокативне відео.
Чоловік мій і тут, да, от я тут з камерою стою. А вокруг нас, бачите, дудки такі потужні, все, ось мій чоловік.
Дворічна Богдана стала героїнею одного з таких.
І вокруг нас такі коментарі, що ось бандеровці тягнуть дітей в Європу, ну як це вони от позиціонують, діти плачуть, а Богданочка хотіла, була трошки роздратована, хотіла спадки, вона, ну, просто заплакала, а чоловік її в цей момент підняв на руки. І там почались такі коментарі, що давайте їх знайдемо, давайте натравимо на них соцслужби, давайте заберемо в них дітей.
На Севастопольському інтернет-форумі їх осудили і попросили забиратись.
Реакція була така не очень. Вот само это видео.
На прохання Ольги видалити відео з її дітьми почались дзвінки із погрозами.
Вот эта женщина, да, вот ее этот аватар, вот Таня Р. А так, в мягкой форме я скажу, что Казали, що валите отсюда, потому что мы устроим так, что у ваших детей будет земля гореть под ногами. Вот то, что они писали, то они и говорили. Но только еще это грубо, с матами было так и так далее.
Це лякало і остаточно переконало Ольгу змінити місце проживання. Через львів'янина, з яким чоловік Ольги познайомився на Майдані, жінка і дівчата отримали можливість переїхати.
Да, то відпустка була, да. А в нас от завжди така мрія була, от не знаю, у нас от прям тянуло сюди, от не знаю чому. Ну ми хотіли просто відчувати себе, я хотіла, щоб от асиміляція української культури в дітей моїх була, щоб вони чули постійно цю українську мову, бо там і зовсім немає в Севастополі, в Криму вообще.
В Стрию їх поселили у квартирі Матківської Наталії, якій безмежно вдячні. Нова господиня в захопленні від квартири і від уваги чужих їй людей. Ті ж бандерівці, якими лякають Крим, настільки вразили гостей своїми усмішками, бажанням допомогти та культурою виховання, що вона вирішила залишитись.
Такі. Ой, ну я просто вдячна. От що я можу сказати, що там ми не знайшли ні міру, ні спокою, да, і нас вигнали з нашого міста буквально, де я родила троїх дітей. А тут я знайшла мір і спокій, що я переступила цей поріг і сказала: Господи, нарешті я можу розслабитися, що ніхто в мене моїх дітей не забере.
Навіть вирішили ходити до Успенського собору. Особливе ставлення місцевих до своєї церкви та релігійних свят незвичні, однак до вподоби, тому тепер вони звикають до іншого життя. Поліна і Дарина щоранку збираються до школи, планують займатися танцями і малюванням, а нові знайомі обіцяють допомагати не сумувати за домом.
Вони особливі тим, що вони ну, з нами бавляться, що ми вже з ними дуже добре подружилися. То вона нас зичить, то ми в неї зичимо.
Тепер уже стрийська сім'я Самсонових відчуває себе у безпеці, вірить, їхні діти виростуть українцями, цінуватимуть свою культуру, звичаї і любитимуть країну, заради якої разом з іншими їм довелося перейти крізь вогонь. Віра Яворська, Роман Купранець, Стрийські новини.
Генерал-лейтенант українського козацтва взявся до виховання учнівської молоді. Микола Магас, більш відомий як голова Конгресу українських націоналістів, навідався у сільську школу села Ланівка. Навколо своєї персони зібрав старшокласників та вчителів. На фоні останніх подій депутат районної ради сподівається привити школярам любов до української історії та християнської моралі. Втім, Микола Федорович не знає, чи вдасться йому відвідати решту шкіл Стрийщини. Уся проблема в транспорті. Велосипед громадського активіста зіпсувся. Більше про це дивіться.
Сільські школярі чекали гостей з району, втім, найменші все ж після уроків побігли додому. На згадку про себе залишили ось ці барвисті малюнки. Учні Ланівської школи прибрали один з куточків шкільної господи у шевченковому стилі. Тут і портрет українського генія, і його творчість. Власними руками вишили і Шевченків заповіт, а тут у залі лише старшокласники. Микола Магас, козацький атаман, розповідає школярам про історію їхнього села, сторічний ювілей січового стрілецтва, а також висловлює своє бачення кримських подій.
То не українці не хочуть України, то тих 11 мільйонів, яких з Росії сюди прислали, а наших людей або в Сибірі винищили, вислали і там знищили, або голодом виморили. А ті, що ще живі лишилися, на генетичному рівні у них загнали той страх і бажання виживати, працювати і знаходити їжу якусь. І їм більше нічого не треба.
За словами Кунівця, українцям потрібно обрати гідного президента, сформувати достойний уряд і передивитися програму, за якою навчають теперішніх школярів. Останнім Микола Федорович пропонує підготуватися до цікавої гри, суть якої полягає в тому, що юнаки долають різні перешкоди на шляху до перемоги. Це давня козацька розвага, у якій є спортивні, інтелектуальні, мистецькі завдання. Проте провести змагання в грі «Джура» громадський активіст пропонує у 2015 році.
Дуже добре, що є такий зв'язок між старшим поколінням патріотами і молодим нашим поколінням. Бо ми собі часто думали, що наші діти трохи не такі, наша молодь трохи не така. Але виявляється, що ні. Сорочку, яку мама вишивала, і думали собі, щоб ви були гідними українцями, щоб ви ніколи не посоромили ні найперше свою родину, ні своє село.
Недарма у народі кажуть, хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Учні Ланівської школи патріотичною наукою задоволені, просять гостя приїздити ще.
На мою думку, ці уроки потрібні. З них ми почерпаємо деякі знання з історії. Ми дізнаємося про минуле свого народу. Також ми дізнаємося, наскільки історія важлива в житті кожного народу. Люди, які проводять ці уроки, стараються роз'яснити нам, наскільки ми повинні бути свідомими громадянами, наскільки ми повинні підтримувати загальну думку історії України.
Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Роман Купринець, Стрийські новини. Стіна будинку на вулиці Євгена Коновальця, 2, поруч із пам'ятником триптихом на Майдані вже скоро змінить кольори. Її розмалює місцевий митець або ж художник-аматор. Про це заявили у Стрийському штабі національного спротиву. Така ідея народилася у стриянки Світлани Сушко. Її підтримали. Тепер шукають талановитих мешканців міста, які можуть намалювати панно на майданівську тематику. Усі, хто хоче проявити себе, просять приносити ескізи малюнків до міського народного дому. Роботи прийматимуть у штабі до 1 травня.
Нагадаємо, що перший, хто виступив з такою пропозицією в Стрию, це був голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмігельський. Саме він вибрав картину і домовився з її автором, художником Олегом Шупляком з міста Тернополя. Однак стрияни вирішили надати перевагу місцевим творцям.
Оголошено конкурс на кращий малюнок стосовно прикрашення стіни одного з будинків панно, який буде присвячений подвигу Героїв Небесної Сотні в місті Stryi. Конкурс буде тривати до 1 травня, і за перше, друге, третє місце передбачені грошові винагороди. Інформацію про те, куди направляти роботи, звичайно, що треба звертатися у Стрийський штаб національного спротиву для того, щоб ці роботи пред'являти, хоча можна відправити їх електронною поштою. Куди саме, про це можна довідатися на сторінці нашого штабу у Facebook. Це подія Євромайдану.
Стрийська молодь Христові запрошує на хресну дорогу у п'ятницю ввечері після літургії у церкві всіх святих українського народу симпатики молодіжної громадської організації покажуть уривки американського фільму Мела Гібсона «Страсті Христові». Організатори сподіваються, що усі учасники ходи матимуть нагоду побачити кадри з останнього дня життя Ісуса. Це допоможе кожному містянину застановитися над своїм життям. Якісним доповненням релігійного заходу буде й музичний супровід. Голосиста молодь оспівуватиме кожну з 14 хрестових стацій. Мар'яна Мальська, голова молодіжної громадської організації «Українська молодь Христові», вірить, що роботу її колег вдало доповнить настоятель церкви отець Іван Барабаш. Тим паче, що він колись сам був членом і одним із засновників цієї молодіжної організації.
Це є про організацію. Молодь української молоді Христової. Хотіла би запросити також молодь міста Стрия, а також околиць на цю хресну дорогу, щоб разом пережити ці страсті Христові, пережити цю хресну дорогу, щоб очікувати на подальше Воскресіння Христове.
На цій же парафії «Молодь Христові» в понеділок 7 квітня проведе духовний семінар на тему «Гідність людського життя». До дискусії запрошують усіх охочих. Опалювальний сезон закінчено. Тепло перестали подавати офіційно з 1 квітня. Згідно розпорядження міського голови Романа Шрамов'ята, опалення відімкнули не тільки у житлових будинках, а й в освітніх, медичних закладах. Батареї ще грітимуть в лікарні, пологовому будинку, а також у дитячих садочках нашого міста. Усім іншим споживацьким категоріям Стрийське управління по експлуатації газового господарства опломбує газові лічильники.
Воно насамперед визвано тим, що температура повітря Збільшилася, і палити додатково газ для того, щоб огрівати оселі і всі інші приміщення, стає дуже дорого. Тим більше, що ви знаєте, який зараз час, як зараз у нас в країні поставлено питання з газом і що воно далі буде, будемо слідкувати за рішеннями і діями нашого уряду.
Чи не холодно стриянам у своїх помешканнях та чи знають про те, що опалювальний сезон 2013-14 років закінчився, ми запитали у пересічних містян.
У мене завжди в квартирі було тепло.
Зарано. Зарано на даний час. У мене індивідуальне опалення.
Сьогодні о 19 годині 30 хвилин дивіться програму Олега Филика «Йду на ви». Долучайтесь також до дискусій на тему «Стара влада, нові правила ведення політики». Що робитимуть депутати міської ради для того, щоб змінити життя міста на краще? Питання обговорюватимуть з місцевим депутатом Володимиром Кам'янкою. На сьогодні це все. Передивитися новини ще раз можна з допомогою нашого інтернет-ресурсу telelan.com.ua. Важливу інформацію повідомляйте за номером 45983. Побачимося вже завтра. Тримайтеся в гаразді. Завтра синоптики прогнозують мінливу хмарність, можливо, падатиме дощ. Вночі температура опуститься до нуля, вдень підніметься до 17 градусів тепла. Вітер південно-східний місцями пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду.